Скандалон. На що вам воно схоже?
Скандал.
Скандал. Апостол Павло пише, для юдеїв Ісус Христос – це скандал. Вони не могли прийняти появу Ісуса Христа, Сина Божого, в нашому світі. Чому для юдеїв народження Ісуса – це скандал? Яким було юдейське мислення? Юдейське мислення, воно полягало в тому, що Господь є могутній, сильний, але недосяжний. Він десь там. Він там, він далеко, а ми тут. І тому в своєму розумінні великого, потужного і недосяжного Господа юдеї не могли прийняти того факту, що ось цей Господь втілився в людську природу, і він ходить поміж нами, що ось цей чоловік, який зветься Ісусом, він є Сином Божим. Пам'ятаєте момент, коли Ісус приходить у своє рідне село, де він народився? І всі люди збираються. Чому збираються? Бо вже пішла чутка, ось ходить Ісус, Він проповідує, Він зцілює, Він робить багато чудес. Їм також стало цікаво, вони збираються, великий натовп, але потім хтось із натовпу вигукує: а це чи не столяра Йосипа син? Чого ми взагалі маємо його слухати? Вони не вірили в те, що Ісус, навіть який творить чудеса, який зцілює, який піднімає із могили тих, хто помер, який зцілює найстрашнішу хворобу проказу, є Сином Божим. Для них він син Йосипа, попри все те, що він робить. Для них прийняти, що він син Божий, це скандал. Це потрібно повністю перевернути все своє світосприйняття. Саме цікаве, що Господь в своїй мудрості, Він юдеям залишив знання про прихід Ісуса і Його народження. І наші ведучі сьогодні згадували цей вірш, він записаний в Ісаї в 7 розділі 14 тексті. Ось діва в утробі зачне і породить сина. Господь за сотні років до приходу сина свого на землю дав пророцтво, щоб його народ знав, щоб його народ чув, і в момент приходу Ісуса, щоб його народ прийняв. Але його народ, знаючи, маючи ці всі знання в своїх руках, не чув і не бачив. І тому, коли Ісус звертався до них, Він дуже часто говорив: хто має вуха, нехай чує, хто має очі, нехай дивиться. Ісус постійно звертався до їхнього розуму, але його не чули.
Разом з юдеями в той час на їхній землі проживало багато греків, багато представників пануючої тодішньої імперії, Римської імперії. Чи розуміли вони, хто ходить поміж них? Якою була грецька філософія? В грецькому сприйнятті світу було два поняття. Матерія, те, що створений весь світ, щось таке грубе, недосконале, тимчасове зле, і Бог. Це якийсь такий чистий дух, якась особлива енергія, недосяжна знову. І тому в переважній більшості греки, які були поряд з Ісусом, навіть деякі приходили, задавали запитання, але вони також не розуміли, хто знаходиться перед ними. І коли євангелист Іван писав своє Євангеліє, і там писав слова такі, що «і слово стало тілом і перебувало між нами», для них ось ці слова були величезним абсурдом. Вони не могли прийняти втілення всемогутнього Бога в людське тіло. І щоб він був ось тут присутній. Більше того, є історичний приклад. В другому столітті проживав такий грецький філософ Цельс. І він висміював християнство, критикуючи ті чи інші моменти. І, зокрема, він критикував сам факт народження Ісуса. Він говорив, що народження Бога від жінки – це є міф, негідний освічених людей. Тобто греки, які вважали себе цивілізованими, засновниками демократії, засновниками філософії, максимально освіченими людьми, не могли прийняти того факту, що Бог міг втілитися і бути поміж людьми. Але то хтось скаже, то юдеї, то греки, вони люди нерозумні, далекі, а ми сьогодні сучасні, прогресивні, розумні, ми все розуміємо. Але як сучасний світ навіть на Різдво, чи то на Пасху, чи на інше будь-яке християнське свято сприймає ось ці факти із життя Ісуса Христа, Його народження, Його розіп'яття, як вони це сприймають?
Ніяк.
Для сучасного світу це все, навіть якщо вони святкують, вони говорять, а може було, а може не було. А це все суперечить логіки, це суперечить законам природи.
Це суперечить біологічним законам, як це жінка могла народити від Бога. Це все вигадки, це все міфи. Ось так мислить сучасна прогресивна людина. Чи сильно сучасна людина відрізняється від тогочасного юдея чи тогочасного грека? Не втікли. Далеко не втікли. Цікаво, що коли ангел прийшов до Марії і говорив їй, що вона зачне і народить Сина Божого, як сама Марія зреагувала? Ми читаємо в Євангелії від Луки в першому розділі 34 вірші. Вона каже: як же станеться це, коли я мужа не знаю? Марія мислить рівно так само, як і сучасні люди, як і люди того часу. Вона каже, це неможливо. Діти народжуються від чоловіка і жінки. Я не можу народити Сина Божого. Я ні з жодним чоловіком не була. Але ангел, який сповістив їй цю звістку, він відповідає їй і відповідає всім нашим сучасникам. Він говорить, бо для Бога немає нічого неможливого. Бог є творцем. Якщо Господь створив весь цей світ, створив просто своїм словом, сказав і сталося, то Він знаходиться понад будь-якими законами природи. Його могутність неосяжна. І тому ми, як Церква Божа, ми віримо в те, що народження Ісуса – це реальний історичний факт. І він був можливий завдяки тому, що Господь Бог є наш Творець. І його могутність, вона не має меж. Торкнемося ще одного цікавого аспекту. Якщо це вчення про народження Ісуса наскільки складне, наскільки скандальне, як ми говоримо, то чому церква на протязі всього історії, яка вже налічує більше 2000 років, не змінила це вчення? Можна ж було, наприклад, якось спростити його, зробити якимось символічним. Можна було його зробити навпаки більш філософським. І деякі є напрямки в християнстві такі відгалужені, які кажуть, ну, Ісус не був Богом, Він народився, Він був людиною. А от під час хрещення, наприклад, от на нього зійшов Дух Святий, він тоді став Богом. Тобто шукають різні виправдання, щоб сказати, що якось це було інакше. Але в Біблії записано, що від початку, від свого народження Ісус уже був Сином Божим. Немає іншої стартової точки. Не під час хрещення, не під час походу свого в пустелю, під час спокус. Не тоді він стає Сином Божим, під час народження. Чому це так важливо?
Основу сучасного християнського богослів'я заклав апостол Павло. І він, наприклад, в посланні до римлян пише, що Христос – це другий Адам. І як через Адама прийшов гріх, так через Ісуса Христа приходить спасіння. Якби не було Боговтілення, якби Ісус не був Богом і Сином Божим, Він би не міг би назватися другим Адамом, тому що це вже була б якась дуже хитра маніпуляція. Більше того, апостол Павло в посланні до євреїв пише, що Христос є досконалим первосвященником. Первосвященник, він був людиною, він обирався з народу, з роду священників. Первосвященник повинен був дуже добре розуміти проблеми свого народу. І саме тому Ісус, Син Божий, народився серед людей, прожив серед людей і помер за кожного з нас, щоб коли Він сьогодні знаходиться на небесах і ходатайствує за наше спасіння перед своїм батьком, дуже добре розуміти всі наші проблеми. І без цього факту його боговтілення, оця вся конструкція, вона руйнується. Можна використати таку ілюстрацію. Починається епідемія. І є лікар, який розробив вакцину, щоб зупинити цю епідемію. Чи може він, сидячи з вакциною в себе в кабінеті, зупинити епідемію? Отак сидить з флакончиком перед собою, дивиться на нього і каже, який я молодець, я зробив вакцину. А люди гинуть. Що потрібно зробити лікарю, щоб зупинити цю епідемію? Йому потрібно вийти з свого зручного кабінету, поїхати ось туди, у вир хвороби, і там почати лікування тими ліками, які він винайшов. А інакше спасіння не буде. І Господь, Він зробив це. Він бачить світ, який гине, послав у цей світ свого сина, щоб цей син прийшов і приніс нам спасіння. І тому євангелист Іван пише в першому розділі і п'ятому вірші: «Світло світить в темряві, і темрява не обгорнула його». Ісус був наскільки потужним світлом, що, прийшовши в цей грішний світ, жодна темрява не змогла обгорнути його. Але це все про Ісуса Христа. А це щось для нас повинно ще з практичної сторони якусь вагу мати ця вся подія.
Дуже часто ми змірковуємо про Різдво як про подію десь в минулому, яка була, яка важлива, але вона десь там. Але якщо Господь увійшов в людську історію і прожив тут посеред нас, то це трошки більше, ніж просто Боговтілення для спасіння. І апостол Павло дає нам підказку. В посланні до Филип'ян він пише, другий розділ і п'ятий вірш. Плекайте в собі ті самі думки, що в Христі Ісусі. До чого закликає нас апостол Павло? Він говорить, Ісус прийшов на цю землю і жив тут поряд з нами. І робив добро, і ніс зцілення, ніс підкріплення, ніс нагодування, якщо потрібно було. Піднімав хворих, просто І ось Павло говорить, нехай у вас будуть ті самі думки, ті самі думки. Сьогодні кожен з нас може просто жити і знати, що відбувся факт народження Ісуса. І це добре, коли ми сприймаємо і віримо в факт народження Ісуса як Сина Божого. Але куди важливіше, щоб ми зробили ще один маленький крок.